Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Я Міла, і сьогодні будемо говорити про німецьку школу. Разом зі своїми підписниками в Інстаграм, а моя сторінка налічує вже більше 20 тисяч підписників, ми сформували топ-6 порад для тих мам і батьків, діти яких збираються йти до німецької школи або вже навчаються тут. Але перш ніж перейти до порад, хочу зауважити, що в Німеччині школа обов'язкова. І як тільки ви приїжджаєте зі своїми дітьми або дитиною до Німеччини, то маєте 2 тижні, на деяких землях місяць, щоб оформити вашу дитину в школу і вона почала навчатись. У нашому випадку було так. Наша сім'я приїхала до Німеччини 14 серпня. Це якраз були літні канікули. Ми живемо в Баварії, в маленькому курортному селі Бад-Боклет, і навчання у нас почалось 13 вересня, тобто через місяць. Цього часу місяця нам вистачило, щоб підготуватися до школи, оформити дитину, налаштувати психологічно та купити все необхідне для навчання у першому класі. Про це будемо говорити далі. Перейдемо до порад. Порада номер 1. Не порівнюйте українську школу з німецькою і не порівнюйте програми цих шкіл, бо ви просто розчаруєтесь, не робіть цього. Поясню. Коли українські дітки приїжджають до Німеччини, то в залежності від їхнього віку, в залежності від їхнього класу, вони потрапляють або до німецьких класів, або до інтеграційних класів, або навіть є сформовані класи спеціально із лише українських біженців. Так от, якщо дитина в Україні навчалася в першому, другому класі, можливо, навіть третьому, або взагалі ще не ходила в школу, то тут вона потрапляє до німецького класу. Так було і в випадку з нашим сином Платоном. В Україні він закінчив перший клас, сюди ми приїхали до Німеччини, продовжили навчання у другому класі української школи і пішли до першого класу німецької школи. Навчання у них все відбувається німецькою мовою, і воно таке ж саме, як у німецьких дітей, тобто нічим не буде відрізнятися. У нашого Платона не лише німецька та математика, а й є такі предмети, як етика, фізкультура, релігія, я досліджую світ, ну, по типу щось такого. Але дітки, які вже в Україні навчалися у старших класах, 5, 6, 7, 9, вони зазвичай потрапляють в інтеграційні класи. Що це за класи? Це ті класи, де є збірна солянка дітей різних національностей, не обов'язково українців, це можуть бути сирійці, турки, росіяни, які навчаються, і ставка йде в основному на вивчення німецької мови та математику. Тобто у дитини, яка ходила, наприклад, в 7-й український клас, вже мала бути фізика. Тут фізики не буде, забудьте про це. Тут буде ставка йти на вивчення німецької мови, щоб дотягнути німецьку до того рівня, коли дитина може перейти до німецького класу, тобто навчатися повноцінно і йти за шкільною програмою тих семикласників, які тут навчаються в німецькій школі. Також хочу зауважити, що зазвичай виходить так, що якщо ваша дитина в Україні мала б ходити у сьомий клас, то тут вона піде на клас менший, у шостий клас. У своїй пораді я сказала, що не варто порівнювати школи та програми. І ви повинні зрозуміти, чому. Тому що головна задача для ваших дітей буде в першу чергу вивчити німецьку мову. Тому що про яку фізику, хімію, біологію може йти мова, якщо дитина не розуміє німецькою. Тому наступна порада, яка випливає із першої: вчіть мову. Нехай ваша дитина робить максимальну ставку якомога швидше вивчити німецьку, щоб мати можливість перейти до повноцінного німецького класу. Я маю гарні приклади серед своїх знайомих біженців, діти яких або вже в Україні трішечки вчили німецьку, вона, наприклад, в них була першою або навіть другою іноземною мовою в школі, або приїхали сюди і дуже швидко взялися за вивчення німецької мови, батьки їм додатково брали чи репетиторів, чи самостійно займалися з ними, чи дітям просто легко заходила школа. І вони за буквально півроку змогли перейти до повноцінних німецьких класів, де вже навчаються на рівні дітей, які все життя прожили в Німеччині і народились тут. Порада номер 2. Не нав'язуйте свою думку про школу вашій дитині, особливо, якщо ця думка негативна. Я дуже часто бачу у спілкуванні з біженцями, що діти сприймають школу, своїх однолітків і взагалі життя в Німеччині через призму батьків. Батькам щось не подобається, батьки хочуть повернутися до України і, відповідно, так налаштовують дітей. Звичайно, це ніяким чином позитивно не впливає на те, як дитина буде сприймати німецьку мову, сприймати своїх нових друзів, сприймати цю атмосферу, оточення і взагалі все, що з нею відбувається. Це по-перше. По-друге, ви повинні розуміти, що ваше уявлення про німецьку школу може кардинально відрізнятися від того, що думає про цю школу ваша дитина. І я проводила цікаве опитування на своїй сторінці в Інстаграм. Я спитала, чи подобається вам німецька школа, але спочатку попросила, щоб батьки відповіли на це питання, а потім, щоб вони запитали у своїх дітей і також отримали відповідь на це питання. І що ви думаєте? На питання, чи подобається вам німецька школа, ну ми тут порівнюємо з українською, 65% батьків сказали так, 35% сказали ні. А чи подобається німецька школа вашим дітям? 80% сказали так, І 20% сказали ні. Тобто дітям школа подобається більше, ніж батькам. Це потрібно розуміти. Також додам ще таку цікаву історію. Мирослав, мій чоловік, в дитинстві навчався в Німеччині. Він тут закінчив перший, другий та третій клас. І от вже дорослий чоловік, якому 36 років, все життя згадує, що в німецькій школі в ньому було навчатись набагато цікавіше, і він з задоволенням ходив до школи. Тут багато часу приділяли екскурсіям, раз на тиждень ходили до басейну, постійно відвідували якісь цікаві музеї чи організовували походи і так далі. Ось що подобається дітям. Зрозумійте, що те, що подобається вам, не обов'язково має подобатися вашим дітям. Тому не нав'язуйте свою думку про німецьку школу. Порада номер 3. Зосередьтесь на німецькій школі. Не намагайтесь тягнути одразу дві школи. Розкажу на своєму прикладі. Ми весь цей час, Платон вже майже закінчує перший клас німецької школи і другий клас української школи, зараз початок травня. Тягнемо дві школи. У нас українська школа «Оптима», онлайн-дистанційне навчання, де досить велике навантаження у другому класі. І німецька школа перший клас, де постійно задають домашні завдання. Я нещодавно знімала відео і показувала, які домашні завдання отримує моя дитина протягом тижня. Домашні завдання не робляться за 5 хвилин. Так само і в українській школі, якщо ти хочеш мати гарні оцінки, але головне навіть не оцінки, а просто знання, то для цього тобі знадобиться точно не 5 хвилин і навіть не година-дві. Так от, ми поєднуємо дві школи, але це дуже складно. Я розумію, що це надзвичайне навантаження для моєї дитини і, чесно кажучи, деякі предмети з української школи вже починаємо просто пролистувати. Тут мова йде про «Я досліджую світ», образотворче мистецтво, інформатику, фізкультуру. Тобто, в принципі, я залишила ще важливі предмети, це математика, українська мова, з якою ми також дуже сильно відстали, українська література якось так ще на фоні в нас іде, англійську Платон добре вчить, вона йому подобається. Але поєднувати складно. Тут ще хочу додати такий момент, що коли дитина потрапляє до німецької школи, то, звичайно, треба робити головну ставку – це вивчення німецької мови. І коли накладається декілька мов, німецька, українська, можливо, ваша дитина російськомовна, тому що і російська, а також англійська, яку зазвичай вчать в українських школах, то це просто катастрофа. Мами жаліються, що діти і букви плутають, вони не можуть їх відповідно писати, і читати починають значно гірше, ніж раніше. По Платону також побачила, що ми ось за оцей останній рік зробили ставку на тому, щоб він вчив німецьку. Відповідно, він читає німецькою, читає досить непогано, читає англійською також досить непогано, він не плутає ці дві мови, але він став гірше читати українською мовою.
Ну, будемо якось з цим робити щось, але все ж таки моя порада така, що потрібно зосередитись на чомусь одному, тому що дитині і так складно, коли ваша дитина потрапляє до німецької школи, це нове середовище, це мова, якої вона не розуміє, це однолітки, яких вона не знає, це вчитель, який також бачить вперше цю дитину і не знає, яким чином допомогти їй. Це все нове, це катастрофічний, величезний стрес попасти в таке оточення. І в той самий час треба ще не лише розуміти, що там відбувається, а й гарно вчитися, тому що мама так сказала. А після того, як ти приходиш з німецької школи, тобі ще треба засісти і за українську школу, тому що мама так сказала, тому що треба відзвітувати ці оцінки. Моя вам велика і щира порада. Зосередьтесь на чомусь одному. Ви збираєтесь повертатися до України – чудово. Наздоженете потім. Візьмете репетиторів, самі посидите з дитиною, але не перевантажуйте дитину, не відбивайте бажання взагалі від навчання, тому що та дитина просто в один момент стане і скаже, я взагалі нічого не хочу, не лише ми говоримо тут про німецьку, а взагалі про будь-яку освіту, про будь-яку школу. Також чую ще від деяких своїх знайомих біженців, що вони не те, щоб поєднують дві школи, вони ще й додаткових репетиторів беруть для своєї дитини, яка вивчає додатково англійську і навіть китайську. Навіщо? Поясніть мені? Класно, коли ваша дитина буде розмовляти 5 мовами, але, мабуть, не зараз. Давайте спочатку вона адаптується, звикне до нової школи, до нового класу, знайде друзів, знайде якийсь спокій душевний, почне розуміти, що з нею відбувається, і тоді ви будете дитині накидати всі ці додаткові мови і ці всі додаткові школи, репетиторів і так далі. Ще щодо навчання у двох школах. Я проводила також опитування у себе на інстаграм-сторінці і запитала у біженців з України, чи поєднують вони дві школи, чи все ж таки залишили одну, і ось тут 50 на 50. І ще помітила таке, що з самого початку, як тільки приїжджають біженці за кордон, це може бути не обов'язково Німеччина, а й інша країна Європи або навіть Америка, то вони намагаються спочатку тягнути дві школи, але з кожним місяцем, з кожним семестром все ж таки менше і менше приділяють часу українській школі і зосереджуються на іноземній. Порада номер 4. Підтримайте вашу дитину не лише психологічно на словах, а й у дії. Навчайтесь разом з вашою дитиною. Я, наприклад, домашнє завдання роблю разом з Платоном. Це йде не лише йому на користь, тому що він відчуває, що мама допомагає, мама хвилюється, мама зацікавлена. Ну, у нас ще й тато підключається, також робить домашнє завдання з дитиною.
І він не відчуває себе самим, коли нього кинули, от знаєте, так, просто в воду і кажуть «пливи», а дитина плавати не вміє. Тут ми намагаємося барахтатися в цій воді разом і намагаємося разом вчити ту німецьку, разом розбиратися у цих предметах. І я вам скажу, що і мені на користь іде таке навчання, тому що я дуже багато і для себе нового дізнаюсь про німецьку школу, про німецьку мову. Порада номер 5. Підготуйте дитину до школи. Тут ми конкретно будемо говорити про якісь предметні речі, а не якісь там психологічні підготовки. Що я маю на увазі? Вам потрібно буде купити різні шкільні аксесуари. Зошити, лінійки, олівці, фломастери і так далі, і так далі. У мене про це є окреме відео, де я показувала і розказувала, скільки грошей ми витратили, та показувала те, що ми купили на перший клас німецької школи нашого сина в Баварії. Я залишу посилання, будь ласка, переходьте та дивіться, воно буде корисним. Але, в свою чергу, ви не беріть цей список і не біжіть щось купувати, бо ваш список може відрізнятися. Дочекайтеся цей список у школі. Також мені батьки радили купувати заздалегідь всі ці предмети, тому що за 2 тижні до початку навчального року вже просто можна чогось не знайти. Наприклад, першачки йдуть в школу з конусами, куди кладуть солодощі. Це така є традиція. Замість квітів вони несуть такі відповідні конуси. Так ось ці конуси потім можна шукати довго і нудно, ніде їх не купити.
Крім того, я рекомендую завчити декілька стандартних фраз з вашою дитиною, щоб вона більш комфортно себе почувала в колективі у перший день, перший тиждень, навіть перший місяць в німецькій школі. Поясню, я знаю конкретну ситуацію, коли на першому уроці дівчинка дуже захотіла в туалет, але вона не знала, як це сказати німецькою мовою, і сталася неприємна ситуація. І, звичайно, це настільки сильно психологічно може просто вдарити по дитині, що далі вона взагалі не захоче піти до тієї школи і наступного дня скаже: мама, все, я більш ніколи туди не піду. Тому якісь стандартні речі, я хочу в туалет, я хочу пити, я хочу їсти і так далі, краще заздалегідь завчіть зі своєю дитиною.
Я хочу в туалет. Ich muss auf die Toilette. Але якщо дитина просто скаже слово «туалет», то вчитель зрозуміє. Я маю спрагу. Я хочу пити воду. Ich habe Durst. Ich will Wasser trinken. Я голодний. Я хочу їсти. Ich habe Hunger. Ich will essen. Привіт, мене звати Платон. Як звати тебе? Hallo, ich heiße Platon. Wie heißt du? Мені потрібна допомога. Допоможіть. Ich brauche Hilfe. Hilfe.
І остання моя шоста порада – підтримуйте улюблене заняття вашої дитини. Навчання навчанням, але результату не буде, якщо ви будете виключно займатися навчанням. Наш Платон, наприклад, після школи Півгодини я йому дозволяю, грає в Майнкрафт. І взагалі сучасні діти такі, ну і це під дією, що, знаєте, оцього карантину, який там 3 роки із життя забрав, під дією війни діти все більше і більше звикли до мобільних телефонів, планшетів, комп'ютерів. Комп'ютерні ігри – це вже така невід'ємна частина нашого життя. Але, на мій погляд, ось таке захоплення можна зробити корисним і навіть перетворити в майбутню професію вашої дитини. І тут я хочу вам порадити IT-школу для дітей IT Mouse School. Я вже знайома з цією школою, тому що наш Платончик там проходив і безкоштовний пробний урок, який я далі хочу вам показати. І має лише позитивні рекомендації і про викладачів, там дуже молоді всі, цікаві, веселі і мають такий класний підхід до дітей, і про самі курси, які також максимально сподобаються дітям, бо вони інтерактивні, вони навчать дитину не лише грати в комп'ютерні ігри, а самостійно створювати комп'ютерні ігри, створювати сайти. Взагалі школа розрахована для дітей віком від 6 до 18 років. І зараз більш детально покажу та розкажу, що можна в цій школі вивчати. Це курси, на які можуть записатися будь-хто і в будь-якій точці нашої країни, не лише в Німеччині, а й в Україні. І ваша дитина буде отримувати нові позитивні знання, які, звичайно, підуть їй на користь. І ваша дитина буде дякувати вам за те, що мама грузить не лише вивченням німецької чи української школи, а й дозволяє займатися чимось цікавим. На цьому все, я буду закінчувати. Ми вже якраз і додому дійшли. Хочу подякувати вам за перегляд. Будь ласка, ставте лайки. А також пишіть в коментарях, як вам німецька школа, як німецька школа вашим дітям. Розповідайте свої історії, діліться своїми порадами, тому що саме з таких порад і формується якась думка і уявлення взагалі про те, що робити, як робити, і формується якась підтримка. А на моєму каналі «Біженці в Німеччині» ми якраз і робимо те, що підтримуємо один одного і допомагаємо інформаційно. До нових корисних відео. Всім пока!